Тож та історія про кам'яного монстра, яку я й обіцяв. Ну, це буде і комедія, звичайно, ну, бо я не можу щось розказати без цирку. Тож е, можемо починати. Ви там лайк поставили, зручно сіли, чай узяли. Ми починаємо. Якось жив собі один кам'яний монстр на ім'я Монстр. І тоді ішов, гуляв, гуляв, гуляв Sonic сто сорок дев'ять. Раз він нагуляв, бачить монстра. Монстр його атакує. Сонік біжить, біжить, біжить. Монстр біжить, Сонік біжить. Сонік бере каменя, кидає по кам'яному монстру. Кам'яний монстр стає кам'яним монстром, ще кам'янішим, і в його появляється слиз в руках. І тоді він кидає це об Соніка, Сонік біжить та б'є. Ось така вийшла історія. Всім пока!